Іспанська для наших з нуля до А2. Вітаю і запрошую до чергового епізоду із нашого модуля розширення лексики. Сподіваюся, що це буде і цікаво, і корисно. Hola y muy bienvenidos al nuevo episodio de nuestro módulo de ampliación del vocabulario. Espero que esto sea divertido y útil. Нагадую, що треба зазирати в опис до відео, тому що там є посилання на оригінальні анекдоти в інтернеті.
A ver, señor. ¿Entonces usted se introdujo al almacén y robó un vestido?
Sí, así fue para mi mujer, señor juez.
Pero, señor, ¿tres noches seguidas?
Lo que pasa, señor juez, es que me hizo cambiarlo dos veces, dos.
¡Guardias! ¡Liberen a este hombre inmediatamente!
Отже, пане, ви проникли в магазин і вкрали плаття? Так, так було. Для моєї дружини, пане суддя. Але, пане, три ночі підряд? Ви розумієте, що сталося, пане? Вона змусила мене обміняти його два рази. Два рази. Гвардія, звільніть цього чоловіка негайно. Отже, слова, які нам трапились у цьому анекдоті. Introducirse означає проникнути, влізти в щось. Almacén – це в Іспанії в основному склад або величезний супермаркет. В Латинській Америці в основному означає крамниця, магазин. Robar – красти. Vestido має два значення. Vestido – це як одяг, сукня, і vestido означає вдягнутий, як дієприкметник. Así fue – саме так і було, саме так і відбулось. Señor juez – пане суддя або пан суддя. Seguido означає послідовно, раз за разом. Lo que pasa – це пояснення того, що відбулося, що було. Lo que pasa – отак воно було, так воно є. Розумієте, ще можна сказати так, розумієте, отак сталося. Далі, liberen – це наказова форма, коли ми звертаємось з наказом звільнити когось до двох або більше людей, з котрими ми на ви, або в офіційній манері. Inmediatamente означає негайно.
А тепер прослідкуємо за тим, як ці слова використовуються у цьому діалозі.
A ver, señor. Entonces usted se introdujo al almacén y robó un vestido?
Sí, así fue, para mi mujer, señor juez.
Pero, señor, ¿tres noches seguidas?
Lo que pasa, señor juez, es que me hizo cambiarlo dos veces, dos.
¡Guardias! ¡Liberen a este hombre inmediatamente!
А тепер я вам пропоную використання цих слів у фразах в різних контекстах, щоб ви бачили значення і відтінки значення в залежності від того, про що йде мова. Якщо потрібно, натискайте паузу або повертайтесь для того, якщо треба записати щось чи просто запам'ятати. А тепер за одну хвилину запишіть ті нові слова, які ви почули в цьому відео. Зробіть це прямо зараз, щоб не забути те, що ви сьогодні вивчили. Якщо це відео вам корисне, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, поділіться цим роликом, залиште коментар або запитання і приєднуйтесь до телеграм-каналу і до груп у Телеграмі та у WhatsApp. Це можна зробити через посилання, які знаходяться в описі до цього відео. Якщо потрібно, натисніть паузу і можете відсканувати ці QR-коди, які виведуть вас відповідно на канал або на одну, або іншу групу. Я з вами прощаюсь, сподіваюсь на наступну зустріч. Por ahora es todo. Espero que nos veamos la próxima vez también. Hasta luego.